Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Увага! Ми оголошуємо розіграш 1 мільйону гривень, який проходить у два етапи. У середу, 11 червня, відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 3893 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 587 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 11, 18, 6, 19, 3. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8825 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 72, 50, 66, 56, 61, 60, 65, 37, 28, 26, 74, 68, 34, 73, 70, 22, 23, 24, 15, 63. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7678 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 7, 0, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 0, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!